Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Повідомляють про чергові вибухи у Курській області. Поряд із Курською АЕС підірвали потяг, який віз озброєння в підземні ангари станції. Так званий губернатор зазначає, що вибухи пролунали на підстанції. Тепер значна частина міста без світла. Анонімні телеграм-канали пишуть про атаку безпілотників. Також повідомляється, що тимчасово без світла залишається і Курська АЕС. Працюють резервні лінії та генератори. Трапилася контрольована аварійна ситуація. Зазначимо, наша розвідка неодноразово наголошувала, що російські військові використовують територію Курської АЕС та пов'язаних з нею підприємства для зберігання та обслуговування ракет. Впродовж останніх декількох тижнів до підземних ангарів підприємства «Курськ Атоменергоремонт» в районі селища Іваніно Курської області представники ЗС РФ завозили ракети до комплексів С-300. Також наприкінці жовтня помічено прибуття до цих ангарів декількох цивільних вантажів на іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем, йдеться у повідомленні. Розвідники не виключають, що зазначений об'єкт підвищеної небезпеки, який безпосередньо наближений до Курської АЕС місто Курчатов, використовується російськими військами у військових цілях, а саме для прихованого розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських БПЛА. Не виключається наявність у вказаних підземних сховищах іранських балістичних ракет. Наведена інформація має стати предметом ретельної перевірки з боку представників відповідних міжнародних організацій, в першу чергу МАГАТЕ, додали в ГУР Міністерства оборони. Раніше повідомлялося, російські окупанти можуть готувати провокації не лише на Запорізькій атомній електростанції. Диктатор Володимир Путін може віддавати наказ про підрив Курської АЕС, щоб звинуватити в цьому Україну. Ті руйнування ЗАЕС, які росіяни планують вчинити, не обов'язково будуть із витоком радіоактивних елементів. Вони можуть вдатися до руйнування турбін, які перетворюють теплову енергію в електрику, і потім це все буде потрібно відновлювати Україні. Також розглядається варіант передачі ЗАЕС під контроль МАГАТЕ, відповідно в Україні, а потім дистанційно підірвати АЕС. Такий сценарій цілком ймовірний, адже тоді вони будуть звинувачувати Україну в підриві також. Висловив свою думку в ефірі телеканалу «Еспресо» військовий аналітик Олексій Гетьман. За словами аналітика, варто звернути увагу і на Курську АЕС, оскільки там зараз відбуваються дуже дивні рухи. Є інформація про те, що росіяни також мінують цю атомну електростанцію. Цілком ймовірно, що Кремль може підірвати Курську АЕС, а потім звинуватити в цьому Україну. Всі варіанти розглядають як такі. Росіяни можуть влаштувати теракт на ЗАЕС, потім підірвати Курську АЕС та звинувачувати Україну в тому, що ми відповіли таким чином на підрив ЗАЕС. Тобто готуються провокації, які завжди були в стилі росіян, наголосив Гетьман. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.